Доброго дня, шановні колеги! Мене звати Ткачук Любов Ігорівна. Я вихователь в закладі дошкільної освіти номер 6 «Малятко». Сьогодні я хочу пропонувати вашій увазі саморобні розвиваючі ігри з картону. Картонне диво. Всі знають, що гра – це основний вид діяльності дітей дошкільного віку. Це така чарівна скринька, за допомогою якої можна навчити дитину всього, а головне – мислити та творити. Спостерігаючи за своїми вихованцями, я помітила, що вони люблять гратися в розвивальні ігри, які виготовлені власноруч. Діти спостерігають за самим процесом виготовлення ігри і чекають, коли з нею можна погратися. У кожної гри є мета. Ці ігри розвивають логічне мислення, дрібну моторику пальців рук, зосередженість, увагу, посидючість. Ось таку гру шнурівочка та такі ось смужечки можна використовувати в індивідуальній роботі з дітьми. Ось, наприклад, доведи вовчика до лісу, погодуй зайчика морквинкою, покажи шлях бджілці до вулика. З шнурівочкою дітки граються дуже з задоволенням. Вони своїми пальчиками самі всовують шнурочок і шнурують черевичок. Вони розвивають дрібну моторику пальців рук цим і дуже з задоволенням грають. Ось такою грою «Погодуй лялю». Вони грають також з задоволенням. Вона розвиває в першу чергу акуратність. Вони акуратненько її годують, і потім за столиком вони самі теж спостерігають за тим вже, чи вони добре їдять. На вивчення та засвоєння кольорів я маю ось такі посібники «Палітра». Прищепочкою прищеплюють, дітки знаходять колір. І ось такий посібник «Знайди колір». Дітки пальчиками беруть колір і шукають, і кидають такі помпончики. Дуже цікава їм така гра. Грають завжди з задоволенням. Такі маски можна використовувати в театралізованій діяльності. Мої вихованці теж дуже люблять гратися у сюжетно-рольову гру «Сім'я» з ними. Ось такі. Дідусь, бабуся, тато, мама, І ось такі хлопчик і дівчинка, дітки. Ось такі. Розвиваються творчі здібності та виховуються позитивні ставлення до виконання ролей. За допомогою таких ігор забезпечуються умови для різнобічного розвитку дитини. Виховується ініціативність, збагачується ігровий досвід дітей. Так як діткам дуже подобаються такі ігри, я планую розширювати свій посібник новими іграми і сподіваюсь, вам сподобалась така ідея. Дякую за увагу!